Ну і в самому Херсоні, попри безперервні атаки, життя на потім не відкладають. Запустили тролейбуси, маршрутки і вмикають світлофори, які не працювали більше року. Транспорту поки що мало, але життя у місто поволі повертається. Яке воно зараз у Херсоні? Тетяна Савуля розкаже.
Це один із трьох вже працюючих світлофорів, їх буде більше, а поки регулюються дороги з ускладненим рухом. Окупація, численні ворожі атаки. Після річної перерви тільки зараз водії можуть проїжджати перехрестя зі світлофором. Від комфорту на дорогах відвикли і пішоходи, і водії.
Трошки неправильно зробили, їх треба було хоча б включити пару днів, щоб вони в мигаючому режимі поработали. За год люди відвикли від робочих світофорів. Город оживає, машин, людей стає більше.
Мы шли тут, машина ехала с вокзала и наперла на красный. Она не сообразила, что светофор работает, поэтому люди еще к этому не привыкли.
Тролейбуси теж на маршрутах. Через щільні обстріли машини півроку не виходили з депо.
Пішки, преимущественно старалася пішки, щоб совмістити полезне з приятним, називається. І коли, якщо було далеко, то на маршрутці, звісно. Дуже раді, що запустили тролейбуси.
У свій перший рейс після перерви виїхав і Сергій. Каже, скучив за роботою і людьми.
Ми поки стояли, то це саме, займалися ремонтом тролейбусів, вставляли скло, ну, приводили тролейбуси в нормальне состояние. Люди задоволені, вони нас чекали.
На маршрутах зараз 20 тролейбусів.
Они пострадали после вражеских обстрелов, но мы благодаря своими силами и силами наших коллег с других городов мы их восстановили. Троллейбусы и контактные линии.
Поки тролейбуси курсують за трьома маршрутами, на інших лініях ремонтні роботи. Для всіх пасажирів проїзд безкоштовний. І це неабияка конкуренція для платних маршруток.
Нами планується закупити ще декілька тролейбусів європейського зразку.
У міській військовій адміністрації кажуть, безкоштовний проїзд у тролейбусах збережуть до кінця воєнного стану. З Херсона Тетяна Савуля, Анжела Слободян, Максим Пруткун. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.